Качечки в нас тут кричать. Васька! Василій! Васенька! Мамочка, Масік, Масік, Масік. Маську сьогодні перший раз вивели на двір. Кисюшка, наша Кисюша з Первомайська з пікничка, у нас котик з пікничка, ну і так далі. Всі теж. Все, Маська. Да, понравилось тобі на дворі? Понравилось. Що ти? Злякався? Тимурчик наш.
Друзі, це мій дім, щоб ви розуміли. Кожний ранок і вечір от таке в ньому. Я задихаюся. Мені дуже часто це стирає машинка, речі собак, котів, спинальників. Все опісяне, обкакане, це кожен божий день. І коли мені приходять смс чи дзвонять і кажуть, заберіть нам десь там жалко, ми знайшли котика чи собачку, будь ласочка, заберіть це все ви в свій дім. Задихайтеся від цього всього, допомагайте цим тваринам, яким вам жалко. Мені жалко, я віддала своє життя, свою хату, свій дім, щоб цих тварин рятувати. Я задихаюся від цього запаха, від цієї роботи. Здоров'я не маю. Тому, будь ласочка, не доводьте мене до могили, тому що це неможливо витримати. Просто неможливо. Я не можу врятувати весь світ, як би мені не хотілося. Вам жалко, будь ласочка, рятуйте. Це ваша карма, несіть ви її. Тому що по-іншому ніяк не може все жінка взяти на свої плечі, навіть якщо їй допомагають, тому що це неможливо. Да, зайчик, що це неможливо, неможливо.